Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Е, якось так дивлюся, що я на всіх останніх відео в одному і тому самому светрі, то я не знаю, чого так попадаю. <laughs> У мене багато светрів, але чогось так. Я взагалі хотіла почати своє відео е, з іншого, з того, що сьогодні нарешті за місяць перший день, коли Матвій в школі, а Софія в садку, і я мала декілька годин. І я за ці декілька годин встигла більше, ніж за останні <laughs> декілька днів. Е, але е, поки я їхала до школи, от якраз зараз приїхала за Матвієм, там Софія ззаді спить в автокріслі, мені подзвонили з о ел ікс, е, я виставила на продаж свій велосипед оранжевий. Хто зі мною на Ютубі давно, той знає, що ми колись за добрих мирних часів були велосім'єю і возили дітей в велокріслах, в тому велопричіпі. Чоловік входив в організацію велосипедистів, в них там були ці велозаїзди, я часто це знімала на відео. Якісь і довші маршрути, і коротші. Включила пічку, не знаю, чи буде гірше чути, але вже трохи змерзла. От. Е, і е, що мене <laughs> дуже сильно повеселило, що я виставила цей велосипед, і мені вже два потенційних цих покупця дзвонили е, і ну, питалися за цей велосипед, цікавилися ним для своїх бабусь в село. Я, коли їздила на цьому велосипеді, думала, що я така вся ретро е, дівчина на гарному такому вінтажному велосипеді, їжджу в шоломі, таке воно все красиво, з тим кошечком спереду. Е, а, а вже друга людина дзвонить і цікавиться цим велосипедом, чи він підійде для його бабусі в село. Я не знаю, що, чого так, чого так. Добре, що цікавляться, добре, що беруть, але якось воно мене дуже сильно повеселило. І ці дзвінки за велосипед, вони мене повернули до тих добрих часів спогадами, якими ми жили безтурботним життям, скільки ми е, наїздилися, який це був такий шмат життя активного, соціально активного, цікавого, спортивного. Коли я садила Матвія в велокрісло, коли ще не було Софії, і їздила просто в центр, гуляла по велодоріжках, десь могла їхати в парк, е, е, просто любила собі ввечері покататися. Потім вже народилася Софія, ми купили цей велопричіп, і чоловік і возив їх двох в тому велопричіпі в садок. Е, такі гарні теплі спогади, такі якби з минулого життя. Мені трохи сумно, що ми наразі закриваємо цей епізод нашого життя, але все одно я спогадами тішуся і рада, що він у нас був. Але якщо комусь в село треба для бабусі велосипед, то можете мені писати, я його ще поки не продала ніякій бабусі. Так що попитайте своїх бабусь, <laughs> може якийсь сподобається мій велосипед.
Ми вже вдома погуляли трохи на снігу, півтори години намерзлись. Я щось забула знімати, вже тепер рідко знімаю відео і забуваю, що мені треба брати в руки камеру і знімати. Так що будемо зараз робити якусь вечерю і грітися. Що я планую сьогодні робити на вечерю? Знаєте, що мені захотілося? Колись е, моя мама часто робила таку страву, фасоля, е, тушена морква з цибулею. І е, я таке дуже люблю. Щось мені захотілося таких бобів. Буду робити відбивні і варити бульбу. З кухні завершуємо попередній день, з кухні починаємо наступний день.
Ти готуєш яйця і какао?
Угу, угу. Ти вже голодний?
Я хочу не стоїть того.
Та, Матвій рано став. шість тридцять. А.
Привіт. Привіт.
Мені Матвій вчора браслет такий зробив. Красивий. Отак. Нічка була тяжка, Софія щось не спала. З третьої до пів п'ятої ранку, а в шостій тридцять вже встав Матвій. На перший урок ми сьогодні не пішли, бо я не можу встати. Софія ще досипає, так що снідаємо і будемо збиратися на другий урок.
Здається, сьогодні був повний місяць, або, або ж якась там планета була близько до нас, не знаю, якесь явище таке. У мене діти на таке дуже реагують. На кожну фазу місяця вони по-різному сплять. Я раніше в таке не вірила. Але поки сама не переконалася, що я... Е, ну, Матвій вже менше реагує на фазу місяця, але я колись могла знати просто по його сну, яка фаза місяця, тому що дуже кардинально відрізнявся його сон. І зараз Софія така сама робиться. Ну, просто, ну, не знаю, це не лунатизм, а може і лунатизм, може якась форма лунатизму. Не знаю. Моя ранкова кава завжди зранку зі мною ходить по хаті. <laughs> Куди би я не йшла, в яку кімнату, я завжди її беру з собою. Е, ліжка вже застелила дитяче. Хотіла ще показати, я не пам'ятаю вже просто, що останнє показувала на ютубі з... А, здається, цей будиночок показувала, це нам Миколай приніс. Дуже задоволена ним, бо діти бавляться. І класно, що я його поставила в дитячий, бо якраз така спокійна гра перед сном. І він просто підходить Софії. Ну, Матвій там за компанію так само деколи щось з нею бавиться. От, тому ідея поставити його в дитячий – це добре, тому що це така спокійна гра, якраз перед сном, поки я щось там на кухні завершую, вони вже тут собі в піжамках книжечки гортають і граються тим будиночком. От, а Матвій дуже давно просив глобус. Такий ми йому купили. Зараз закрию штори, щоб краще видно. Такий глобус. Матвій давно просив глобус, бо в них в школі глобус, і це, е, ну, вивчають вони там зараз, я так розумію, країни там. <clears throat> е, я вже хотіла, якщо брати, то брати якийсь такий нормальний, не такий оцей копійчаний з канцтоварів. І ми взяли в будинку іграшок такий з підсвіткою, тут є тваринки. М, дуже гарно так. Він, по-перше, живучий, бо діти трохи вже ним товчуть. По-друге, він гарно до інтер'єру і підходить, ну, як нічник. І дійсно такий гарний. Так що глобусом я задоволена. Я себе навіть не показую зранку, бо я дуже запухша, не виспана. Софія прокинулась, так що ми швиденько збираємося до школи і в садок. Так. Софійку вже завели. Давай, Матвійко, руку. Софійку вже завели. Плакала. Ой, як вона зранку завжди тяжко йде, а потім забавляється і гарно бавиться. А ми спішимо до школи.
Матвій вже в школі, встигли на другий урок з горем пополам. Я собі взяла в шкільній їдальні піцу. Каву буду снідати, бо, як завжди, діти поснідали, а мама на ходу. То, напевно, вже з віком починаєш любити їжу зі шкільної їдальні, бо коли ти вчишся в школі, то це так, типу, фу, їдальня. <laughs> А потім приводиш дітей до школи і набираєш собі булочок, всяких піц, тих пахучих. Так, в мене в планах зараз ще заправитися обов'язково, тому що завтра в нас субота, і діти першим рейсом <laughs> їдуть до діда з бабою. Е, ніч з п'ятниці на суботу – це, напевно, єдина ніч, коли мені все одно, як діти сплять. Навіть якщо вони жахливо сплять, мені все одно, тому що які, яка би я не була на ранок втомлена, я все одно з великим <laughs> щастям і радістю збираю речі, їм пакую з собою і везу їх до баби з дідом. Сонечко присвітило, і я зразу згадую вікна, <laughs> які треба буде весною мити. Це капець. Е, я поки заховала якраз такий ще різдвяний декор в шафу і згадала, що я, здається, не розказувала за шафу, за організацію, а я би хотіла про це трошки розказати. Ми коли заселилися сюди літом, то шафи ще не було. У нас така була тимчасова, я, здається, колись показувала. От, і вже, по суті, ту шафу з майстрами я доробляла сама. Е, щось там підганяла під себе. Чоловік мені дав добро, сказав, як собі хочеш, так собі роби, щоб тобі було зручно. І я, чесно кажучи, вже коли ту шафу поставила, якось не було в мене там аж такого вже ентузіазму, щось там вигадувати, складати. Я то так зробила просто на автоматі, ту організацію отак, типу, просто сіла там якийсь вихідний день, за декілька годин все поскладала і все. <laughs> Але знаєте, коли рука набита, то воно дається в знаки. І, в принципі, я тою організацією користуюся вже по, по сей день. Ми спочатку думали тут зробити таку більшу полицю, ну, таку високу, та, щоб там чи гітару ставити, чи якийсь там, не знаю, <laughs> сейф на зброю там колись. Але вирішили, що краще зробити мені поки що більше зручніше буде. Оці контейнери в мене є з юску, оці, багато років вже тим контейнерам, вони не зношуються. І я собі підганяла полички по висоті тих контейнерів, тому що я знала, що в мене їх багато, і я ними буду користуватися. Я собі поділила там, що я де складаю, я, в принципі, ну, не треба підписувати, я собі пам'ятаю, що де в мене там якийсь декор, якийсь там великодній декор, якісь е, там шнурки. І класно, що ці контейнери, отак, якщо, наприклад, е, якийсь зайвий, то можна отак собі їх зберігати. Оцією зоною я прям пишаюся, <laughs> тому що я е, дуже класно не прогадала з цими от контейнерами такими з тканини. Е, я їх брала в Ікеї, вони зовсім недорогі, вони ж там до ста гривень.
Е, і я собі посортувала одяг. От там дитя, ну там весна-літо, дитячий на виріст, літній, там купальники і чоловіка цивільний одяг і взуття. От, може, тому що зараз <laughs> тут в основному тільки мій одяг, мені так звично, може, не знаю. Але м, дуже я задоволена цими пакетами. По-перше, вони прозорі, видно. По-друге, вони дихаючі, що там одяг не запріває, та? І плюс вони не мають такої стійкої форми, наприклад, там е, оці два я так трохи більше притиснула, і вони влізлись. Та? Якби вони були там такі пластикові чи картонні, то вони би так мені там не стали. От. Тобто, по суті, ця частина така там по коробках шнурки, декор, альбоми, фото, якісь там, ну, таке от, та, по коробках. От, тут суто вже одяг. Там, е, там, що там в мене? Там в мене якісь рюкзаки, чоловічі, е, чоловіка до дронів, ті всякі паяльники, шнурочки, примочки. <laughs> І зверху е, там так само вишиванки, такі, що вже діти з них повиростали, ті, що я просто зберігаю як пам'ять, або такі, що ще завеликі. Тобто там такий суто е, такий вартісний одяг в сенсі там для зберігання, безрукавки, якісь там крайки, е, плахти, таке. Святкове таке українське. Ну і по суті все. Тобто це враховуючи те, що в мене ще немає шафи в коридорі і в мене ще немає шафи в технічному приміщенні, там, де в мене пралка і сушарка. Тобто станом на зараз <laughs> тут навіть досить, досить непогано все розмістилось. Ну, єдине, що мені зависоко трохи тут зверху, мені треба ставати на крісло. Але загалом мені здається, що ми з тої кімнати витиснули максимум, і те, що класно, що тут е, зовсім немає, м- ну, тобто та шафа не вкрала місця. Все зручно. Діти мають свій одяг в комоді там, вони ще маленькі, їм ще там не треба якихось е, <laughs> великого гардеробу, то що не підлітковий вік, що мама вділа, в тому і пішли. От, а тут, в принципі, в шафу влізлось те все, що мало влізтися. Отак, це були п'ять хвилин самолюбування. <laughs> Самолюбування, тому що я все-таки прокачала свою е, здібність домогосподарки, бо дійсно організація – це те, що, це те, що в мене не забереш. Ну і робочий стіл тут, правда, ніхто ще за тим робочим столом не працював, бо чоловік зараз працює не за робочим столом, але я думаю, що йому теж тут буде зручно. Тут єдине, що ще бракує підсвітки. Тут ще в нас буде електрика, ну, електрик ще не доробив, буде така підсвітка тут і по карнізах так само.
Так як я вже показую рум-тур сьогодні, то вже розкажу за коридор. Коридор у нас ще не зроблений, і я насправді думала, що це буде дуже велика проблема на зиму, тому що зимою в дітей комбінезони, куртки, шапки, взуття, це все мокре, сніг тече, сніжки і так далі. Але е, якось воно, в принципі, дискомфорту зимою в мене не, не було. Е, я собі вчепила тут вішачки, е, тут Софія собі взувається, і в мене тут така ікеївська ще з іграшок стара тумбочка, яка вже не має товарного вигляду, але тим не менш вона зручна. У нас тут зверху шапки, рукавиці, мокрі серветки, таке, що під рукою. Тут моє взуття, тут дітей взуття, все. Може, це тому, що в нас нема там сто-п'ятсот <laughs> різного одягу. В нас, в мене там дві пари взуття, в дітей по одній парі взуття і шапка, рукавиці, там рукавиць багато в дітей, бо вони люблять сніжки. От, і в принципі, от і все. Я думаю, що якщо зимою не було з тим проблем, то і літом не буде. Е, тому що коли ми думали за пріоритетність, що робити перший коридор чи гардероб, е, ну не гардероб, а цю технічну кімнату, я завжди казала, що спочатку треба зробити коридор. От, але тепер я собі думаю, що в принципі мені того, того коридору поки що достатньо. Ну тут, звичайно, тут ще по проекту, щоб буде зеркало, лавочка така, щоб сідати, така тумбочка для взуття, така, що так відкривається вертикально. От, але зараз то все не на часі, і якщо є якийсь ресурс, то його треба акумулювати в перемогу, а не, <laughs> а не в гардероб або в коридор. От, не буду поки що показувати свою технічну кімнату, свою робочу зону, бо там багато одягу, який треба попрати, поскладати. От, так що вже якось іншим разом. Таке в мене вийшло сьогодні відео, не знаю, чи всім було цікаво дивитися, <laughs> може і не дуже, але мені хотілося тим поділитися з вами, бо це те, над чим я працюю, те, як я живу. Е, мені би хотілося більше показувати якісь поїздки, подорожі, прогулянки з дітьми, е, але цього зараз немає, і спеціально десь їхати, щоб щось познімати, це не мій стиль. Я думаю, що буде весна, вже трошки буде тепліше, мені буде трохи простіше вже з дітьми самі десь вибратися, і я би дуже хотіла поїхати з дітьми там в Доможир, в Уруру, десь, може навіть в якісь Сколе, не знаю. То такі поки що дуже обережні плани і фантазії. Бо насправді ми ніде зараз так не ходимо. Це поки були канікули, то ми ходили в дитячі кімнати, бо дітям трошки треба було погуляти. Але мені якось зараз некомфортно кудись виходити з дому. Мені добре, безпечно вдома, до батьків з'їздити, бабу провідати і, по суті, все. Я думаю, що це якесь таке більш психологічне, коли чоловіка нема поруч і ти себе не дуже захищено почуваєш в відкритому світі, світ стає якимось ворожим, особливо коли в тебе малі діти і ти, тебе психіка переключилась на те, щоб їх оберігати, як за двох батьків, і е, опікуватись ними, і дати їм все необхідне, і І матеріальне, і нематеріальне, і увагу, і турботу, і воно зараз все на мені одній, тому я дуже звузила свій е, такий активний стиль життя, який в мене завжди був, хто дивиться за мною давно. Тоді не дадуть збрехати. Ви, напевно, за тим до мене і приходили на YouTube дивитися, як активна молода мама з дітьми десь там вічно пакується, їде, і якось сама, і собі раду дає. Так, це все дуже круто, коли в тебе за спиною є чоловік, навіть якщо він там в цей момент фізично не поруч, але ти якось ем, інакше себе почуваєш. Це, напевно, зрозуміють тільки ті жінки, які є в схожій ситуації зі мною. Тож, дякую, що дивилися до кінця, дякую, що дивитесь, продовжуєте дивитися, коментувати. Я вже знаю своїх глядачів таких відданих, які зі мною давно, вже впізнаю по аватарці, по запису. Ті, що завжди коментують, мене підтримують, це дуже мене надихає, я вам дуже за це вдячна. Тож, до зустрічі у нових відео. Всім па-па, бережіть себе.